Доброго дня всім! Сьогодні в мене прибирання в курятнику. Гнізда почистила, засипала йодоклін, зробила трошки дезінфекцію. Зараз тут все позасипаю, підчистила. І сьогодні хочемо почати е, цей стелю утепляти. Будемо якось кріпити утеплювач. Ну і покажу, що з цього вийде. Ще я пересадила кроликів, зараз покажу. І підготувала роділки для кролиць, які будуть кролитися шістнадцятого грудня. Ну, зараз проведу екскурсію таку по господарству. Так, Дайнеріс ми пересадили ось сюди вниз, де були у мене чорні кролики. Тут їм більше місця і вони не так будуть друг друга мочити лапками, коли п'ють воду, бо вони в тій клітці дуже було їм тісно. Ось. Тепер вони тут почистяться і будуть гарненькі. Кролям взагалі треба, щоб було сухо. А вони такі якісь заморашки, що постійно із оцих поїлок, що я зробила, вони друг друга поливали, і прям проблема з ними була. Так, тут квасолині набила соломою роділку. Зараз ось сюди переїде Полтавка. Буде тут, зараз пересадимо. І буде вона тут чекати свого кролу. Десь сюди. Така вже пузата. Не сіпайся, тобі не можна. Ось тут буде Полтавка. Теж я їй набила соломкою роділку, щоб було тепло. Тут потім закрию всі щілини, щоб не дуло. Так, кнописько наш, он вже чудить. Кноп! О, вже моститься. Якби тільки в туалет сюди не ходила, було б дуже хорошо. Так, ззаді там бачу теж щілини. Треба чимось закрутити. Зайнята, працює.
Ну, ви, поздоровайся. Кнописька. Сердита. Сердита пузата дівка. Ось такі справи по кролям. Ну і будемо робити зараз стелю в курятнику. Ось такі новини. Качечки вон водичку п'ють, бентамочки. Всі на місці. Робимо стелю. Так, у нас вже вечір. Скільки ми вспіли сьогодні? Ось дві полосочки ми пристріляли. Оцей кусочок ми завтра доробимо. В горлі дере цей утеплювач. Надихались. Ну, ми вдвох з мамою то працюємо не так уж і швидко. На вулиці вже темніє, курочки хочуть он. Сідають спати у гнізда. Я їм перестелила, а вони туди спать. На сідало прийшли. Так, чистенько в них, все добре. Ну, ось скільки ми встигли сьогодні зробити. І завтра доробимо той кусочок. Тут просто ми залишили, бо сильно е, довго буде, бо треба, мабуть, прибирати сідала, бо немає як поставити стремянку і достати до стелі. Ой, у нас виключили світло. Так, зараз включу. Ось, виключили світло. Дякую за перегляд. Поставте лайк, кому сподобалось. Можна просто поставити лайк. Я буду вдячна. Всім до побачення.